Окей, давай я навчу тебе бігати. Навіть якщо ти цього ніколи не робив, або робив, але так, що й бігом не назвеш, я твій Бог, який розповість тобі, як бігти, як свинорили, коли бачать синьо-жовте. Ти будеш літати як F-16, і це тільки на нейтральній передачі.
Передачі, а тільки увімкнувши першу передачу, ти відчуваєш, як шкіра на їбальнику завертається за вуха.
<coughs> Думаю, ти зрозумів, що ти зможеш непогано бігати. А, забув попередити, тобі доведеться пахати як на заводі, але зістав всю тяжкість за 8 годин в одну. Це і буде твоє тренування. Зараз ти першого рівня. Почнемо з регулярності. Ти робиш 3 пробіжки на тиждень. Якщо не зможеш, то ти цю гру навіть не почав. Вмикай Войтенка або дикий фонк і починаєш наярувати в 5 ранку в затрипаних кросівках, потний, захеканий, але щасливий. Це почуття ти отримаєш точно. От ти пробіг вже 3 дні, ти вже другого рівня. Вітаю, тепер ти краще хатніх дручинів. Хардкор? Тоді даю поради, які я використовував для того, щоб пробігти 10 кілометрів. Якщо тобі важко дихати, розповідаю те, за що мені гроші маєте давати. Дихай пузякою. Не цицями, а пузякою. А правильніше діафрагмою. Тоді ти будеш використовувати менше м'язів, щоб дихати, тому і кисню вистачатиме надовше. Спробуй стоячи так подихати, і ти відчуєш себе Карсон з Джоджо, який переродився в вищу істоту. Все ще важко? Роби більше видихів, тому вдихи будуть даватися тобі легше. Вже з диханням не має бути проблеми. Якщо тобі все ще важко дихати, то ти точно бігав 3 дні? Хамон-юзери витрачають все життя на тренування, а ти так легко здаєшся. Можу порекомендувати новачкам брати невеликі дистанції пробіжки. Спочатку десь до 1 кілометра, далі поступово збільшувати. Якщо не пробіжиш, то все одно додому доведеться йти. Уяви, як я йшов 4 кілометри пішки додому. Весь мокрий, вонючий, впевнений, це комусь подобалось. Але це тільки звучить прикольно, а на ділі ти як бомж. До речі, не їж перед пробіжкою, бо тобі буде дуже погано. Ти будеш почуватися дуже-дуже недобре. Я розповів вам фішки, щоб упростити біг, але ніщо його так не упростить, як постійні тренування. Щоб якщо не зробити тренування, то все. Чемодан, вокзал, Росія. Пробіжіть місяць, щоб здобути 10 рівня і стати кращою людиною. Або не людиною, то ваше діло. Дякую за перегляд. До речі, глянь ще моє відео про бокс. А я не програв заклад на те, що якщо не випущу ролик до 1 листопада, то пострижуся.